Підсумки перевірки фонду захисних споруд міста Прилуки були озвучені в ході апаратної наради головним спеціалістом управління з питань надзвичайних ситуацій Андрієм Бойченком. Як зазначив посадовець, до складу комісії, яка обстежувала укриття, входили представники Прилуцької міської ради та районної військової адміністрації, Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій.
За результатами цієї перевірки були складені відповідні акти оперативного огляду і взагалі зауважень не було по управлінню освіти. Що стосується захисних споруд, що стосується найпростіших укриттів і споруд подвійного призначення.
Практично не було зауважень у комісії до захисних споруд комунальної власності, окрім двох укриттів, говорить посадовець.
Були зауваження щодо підтоплення двох сховищ по вулиці Земській і Гвардійській, дев'яносто два. Було, оперативно було розглянуто це питання, усунені недоліки, які були виконані, поставлено на провітрювання, і вже комісією двадцять сьомого квіт-, двадцять сьомого червня, це була також комісія за представниками Національної поліції, в тому ж складі, управління Де Ес Ен Ес, районної державної адміністрації та управління з питань надзвичайних ситуацій, ці дві захисних споруди визнані придатними до використання, про що складений відповідний акт.
Непридатною для використання є захисна споруда Прилуцької центральної міської лікарні, але там наразі знайдено альтернативу.
Вона непридатна для використання і за об'єктивних причин це підтоплення ґрунтовими водами. Але, вважаючи на те, що на, на це, на це у дві тисячі двадцять другому році, відповідно до програми цивільного захисту, Прилуцькій міській лікарні було обладнано, виконано поточний ремонт приміщення під хірургічним комплексом, і там зараз пристосовано воно як найпростіше укриття. Всього поточний ремонт було виконано на суму більше одного мільйона двохсот тисяч гривень. І зараз це ми замістили, наскільки це можливо, захисну споруду сховище, використовується як найпростіше укриття під хірургічним комплексом.
І ще одне укриття, що перебуває в комунальній власності міста, це захисна споруда за адресою вулиця Індустріальна, десять.
Міською цільовою програмою у двадцять другому році було передбачено виділення коштів для проведення поточного ремонту, але депутати визнали недоцільність проведення поточного ремонту, і тому зараз це сховище знаходиться, ну, там поточний ремонт не виконано.
Аргументом не ремонтувати сховище стала його віддаленість від житлової забудови.
Протирадіаційне укриття по вулиці Костянтинівській, сто двадцять два знаходиться у багатоквартирному житловому будинку. Там частково виконан поточний ремонт, але в цьому році програмою цивільного захисту в двадцять третьому році передбачено виділення коштів в сумі один мільйон триста п'ятдесят дві тисячі двісті шість гривень. Депутати як, ну, да, по- пі- ну, погодяться і буде виділено кошти, і передбачається ремонт, продовження, закінчення, так скажемо, поточного ремонту у цій захисній споруді.
Нагадаємо, це укриття комунальної власності. Щодо захисних споруд приватної та державної власності, то у членів комісії під час перевірки були зауваження, говорить Андрій Бойченко.
Частково були зауваження, що був обмежений доступ, бо це було одним із основних критеріїв, що обмежений доступ до цих захисних споруд. Чому так ну, сталося? Тому що, припустимо, захисна споруда на заводі «Білкозин» або на, на ну, колишній нафтобазі – це режимні об'єкти. І туди не так просто потрапити. І тому на час перевірки е, прийшли, відмовили у, у допуску до етого, і потім е, сумісно із керівництвом цих підприємств е, було вирішено питання і доступ отримали. Побачили ті захисні споруди, захисні споруди признані як придатні, про що також складено відповідний акт.
Є в Прилуках і шістдесят два найпростіших укриття. Вони знаходяться у підвальних приміщеннях багатоповерхівок. І це вже зона відповідальності їх мешканців.
Відповідно до закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, мешканці будинку мають не тільки право, але й зобов'язані забезпечувати належне утримання і санітарний, санітарний, протипожежний, технічний стан спільного майна багатоквартирного будинку. Спільне майно то є, то є підвальне приміщення. А що ми бачимо, коли перевіряємо? Люди захаращили, підвальне приміщення захаращені. Тому звертаю увагу мешканців багатоквартирних будинків, щоб вони витребували не тільки свої права, а й ну, задіяли свої обов'язки щодо зберігання і застосування, використання підвальних приміщень багатоквартирних житлових будинків.
Водночас, розуміючи важливість укриттів для населення, влада міста йде на зустріч прилучанам і допомагає з їх облаштуванням.
Основне – це світло, щоб було. Треба було допомогти людям, треба було допомогти людям, якщо вони і не хочуть, ну це наші люди, нам треба було винести сміття звідти, вивезти сміття звідти.
Ці роботи виконувало комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд», що обслуговує близько сорока багатоповерхівок, в яких є найпростіші укриття.